четвертого травня дві тисячі двадцять першого року відбулася неймовірна подія за всю історію людства. В африканській країні Малі жінка одразу народила дев'ять близнюків. Малі – це держава з тропічним пустельним кліматом, яка знаходиться у Західній Африці. Населення складає більше двадцяти мільйонів, і вісімдесят відсотків з них зайняті в аграрному секторі. Малі – це небагата країна. Майже три чверті громадян мають дохід менший за один долар на день. По загальній площі Малі в два рази більша за Україну. Це мусульманська країна, де офіційна мова – французька. Малі відома своїм стародавнім містом Тімбукту, яке виглядає так, ніби розташоване на планеті Дюна. Також тут мешкають туареги, які так полюбилися всім українцям після того, як в дві тисячі двадцять четвертому році розгромили групу військових найманців нашого північного сусіда. Але повернімося до нашої основної теми. Дев'ять близнюків, чотири хлопчика і п'ять дівчат народилися в родині Халіми Ціце і Абделькадера Арбі. Під час вагітності Халімі виповнилося двадцять п'ять років. Спочатку лікарі вважали, що вона виношує сімох дітей, але після того, як уряд Малі відправив Халіму та Абделькадера до Марокко у спеціалізовану клініку, виявилося, що щасливе подружжя чекає аж на дев'ятирьох діточок. За словами батьків та медичного персоналу, дітей було зачато не за допомогою штучного запліднення, а природним шляхом. Нагадаємо вам, що багатоплідна вагітність може утворюватися різними шляхами. Якщо одна яйцеклітина запліднюється одним сперматозоїдом, виходять монозиготні або однояйцеві близнюки. Такі діти є генетичними клонами, копіями один одного, у них однакова група крові і схожі відбитки пальців. Іноді такі близнюки є дзеркальною копією один одного, у одного родимка справа, у іншого зліва. Бувають випадки, коли одночасно дозрівають зразу дві яйцеклітини, і вони запліднюються двома сперматозоїдами. В результаті такого запліднення виходять гетерозиготні або різнояйцеві близнюки. Такі близнюки відрізняються по генотипу і, отже, можуть виглядати по-різному, можуть бути різної статі. У випадку Халіми і Абделькадера, напевне, трапилося явище, коли були запліднені дві яйцеклітини, кожна з яких ще розділилася на ідентичні плоди. Тобто дівчата між собою однакові генетично і хлопчики також однакові, але хлопчики генетично відрізняються від дівчат, хоч і народилися за одну вагітність. Але повернемося до історії Халіми. Зразу було зрозуміло, що для того, щоб не піддавати ризику життя малюків, потрібно буде робити кесаревий розтин. Дату пологів відтягували на якомога пізніше, щоби плоди довше могли сформуватися в утробі матері, щоб збільшити шанси на їх виживання після операції.
П'ятеро дівчаток і четверо хлопчиків народилися передчасно на тридцятому тижні вагітності. Це майже сім місяців. Варто зауважити, що нормальна вагітність триває близько сорока тижнів. При народженні кожен малюк важив від половини до одного з половиною кілограма. Тобто сумарно на момент народження вони важили приблизно десять кілограмів, плюс навколоплідні води. Можете собі уявити, наскільки непросто виношувати таку кількість. Їх одразу помістили до інкубатора, де вони потребували постійного догляду протягом наступних декількох місяців, а потім вони були переведені до спеціально обладнаної квартири, де медсестри допомагали Халімі доглядати їх. Такі надзвичайні пологи мали певні ризики, тому Халіма та її діти залишалися під наглядом лікарів в Марокко перші дев'ятнадцять місяців, після чого повернулися додому в Малі. У малюків є старша сестра Сауда, яка дуже любить своїх братиків і сестричок. Отже, в родині зараз десять дітей. Халімі з чоловіком важко впоратися з такою кількістю дітей, отже, їм постійно допомагають нянечки. Можете собі уявити, щасливі батьки зараз мають цілий дитячий садочок вдома. Незважаючи на те, що хлопчики і дівчатка ідентичні за виглядом, тато з мамою їх можуть легко розрізнити, бо кожний має свій характер, свої смаки і вподобання у іграх, їжі або мультиках. Усі діти здорові та досягають своїх віх розвитку. Нещодавно вони відвідали Італію, здійснивши свою першу подорож за межі Африки. Уперше сертифікат книги рекордів Гіннеса немовлятам вручили в дві тисячі двадцять другому році. Це офіційно найбільша кількість дітей, які народилися під час одних пологів і вижили. Раніше рекорд належав вісьмом немовлятам, народженим Надією Сулейман із Сполучених Штатів Америки в дві тисячі дев'ятому році. До речі, в англійській мові є спеціальні назви для таких близнюків. Вісім близнюків називаються октуплети, а дев'ять близнюків називаються нонуплети.